Так, всім привіт, хто відвідає мої канали, підписникам мого каналу. Сьогодні я вирішив зробити коротеньке відео. Починається з такого от краєвиду. Після трьох років в Лаосі, значить, щоб ви мали орієнтир, можливо, вам буде цікаво, пишіть в коментарях, зроблю огляд на всі інші товари, які вас цікавлять. Значить, банани. От такі от, такі от три в'язки коштують один долар. Це один долар. Потім лоток яєць коштує три долари. В залежності від розміру, три, максимум це чотири долари. А картопля коштує майже сімдесят центів, якщо бути точно в гривнях, це тридцять гривень. тридцять гривень, хто дивиться з України, це сто-сто двадцять гривень. Долар це десь тридцять вісім гривень. Батони. Значить, чотири такі батони на долар. То можете порахувати собі вартість одного батона. Цибуля ріпчаста коштує в нас тридцять гривень. Помідори, огірки коштують двадцять гривень і кукурудза. Якщо я ще не забув сказати за кукурудзу, значить кілограм коштує двадцять гривень. Дві кукурудзини це менше кілограма. Ну, відповідно, це десь буде коштувати сімнадцять гривень, сімнадцять-шістнадцять гривень. Ось такий коротенький обзор получився. Якщо будуть ще у вас якісь питання щодо цін в Лаосі, проживання або там оренда житла і так далі, пишіть, задавайте питання в коментарях.